Банк майбутнього очима дітей. У Кіровограді визначили переможців регіонального етапу всеукраїнського конкурсу дитячих малюнків «Національний банк майбутнього». Мета – підвищити рівень фінансової грамотності дітей. Із ста восьми робіт комісія з представників художніх галерей міста обрала три найкращі. Оцінювали відповідність тематиці, якість виконання, охайність та оригінальність. Переможцям вручили дипломи та цінні подарунки. Їх роботи надішлють до Національного банку України для участі у другому турі. Переможці всеукраїнського конкурсу визначать до Дня банківського працівника.
Дорослі, якщо малюють, то вони малюють або е, своєю ідеєю, да, або своїми якимись підходами такими, да, незрозумілими, визначаючи свій розум тут, свій досвід, скажімо, е, свої бажання і таке інше. А коли малює дитинка, вона вкладає щиро туди свою душу, своє серце, свою свободу, те, як вона бачить, і нічого її не стримує. Вона не думає, як будуть оцінювати цей малюнок. Да? Що було на серці, те і є.